Послання 1313. Вони виправдовують гріх, щоб не змінювати своє життя. П'ятниця, 16 січня 2015 року Божого, 11:10. Моя ніжно улюблена дочко, моя воля ніколи не може бути подолана, бо вона є вічна. Людина збунтувалася проти Бога у різноманітний спосіб. Але коли воля людини переплететься з волею Бога, тоді всі ті, які боролися проти Божої волі, втратять все. Ті, які з лагідним серцем і які визнають мене після попередження, здобудуть світ. Світ, який надходить, є світом без кінця і буде позбавлений усякого гріха. Слава усім тим, які здобудуть своє законне спадкоємство, бо від самого початку це було частиною плану мого Отця, божественного плану, в який людина не була повністю посвячена. Важливо, щоб кожен з вас боровся зі спокусою гріха, хоч це ніколи не буде легко. Просто взивайте до мене, коли ви вважаєте, що образили мене. Я завжди поруч і пробачу вам будь-який гріх, за винятком вічного гріха, хули проти Святого Духа. Все, що вам потрібно зробити, це звернутися до мене. Цей мій світ сповнений нечестивості, обману і духа зла. Але любов також існує в ньому. Любов, яку людина має до свого брата, підтримує мою присутність серед вас, а також молитва, яка стримує зло. Я не прошу, щоб ви відмовились від свого життя, щоденно проводячи увесь день на молитві, тому що це не те, чого я вимагаю від вас. Все, чого я прошу, щоб ви закликали мене на допомогу і щоб ви віддавали славу Богові. Все, чого ви потребуєте, це дотримуватися Божих законів, які чітко викладені в 10 заповідях, щоб сповнилась моя обітниця, дана світові, і щоб усі ви мали вічне життя. Ідіть за мною, вашим Ісусом, і пам'ятайте про все, чого я вас навчив. Немає сенсу заявляти, що ви любите мене, якщо ви відкидаєте Слово Боже. Ви найперше повинні любити один одного і поводитися з іншими так, як ви би хотіли, щоб поводилися з вами. Живіть моїм словом через свої думки, вчинки і дії, і тоді ви дійсно будете моїми.
Ненависть не відіграє жодної ролі в моєму ділі. Хоча все, що я сказав, коли я ходив по землі, притягувало велику критику, оскільки люди не хотіли змінювати свого життя. Сьогодні моє слово відкидається, тому що люди не хочуть дотримуватися правди. Натомість вони виправдовують гріх, щоб не змінювати свого життя. Так що в дійсності нічого не змінилося. Рабство гріха, яким людина приковує себе до впливу сатани, зараз є сильнішим, аніж будь-коли раніше. Звільніть себе і шукайте мене. Пам'ятайте, що ваші гріхи можуть бути прощені тільки за вашого життя, а не після того, як ви покинете цю землю. Коли ж людина прийме Слово Бога і зрозуміє, що все, що Він говорив, є правдою. Все, що Він сказав, що зробить, є правдою, і все, що я кажу вам зараз, є правдою. На жаль, багато з вас ніколи не послухають мене. І тоді, коли ви зрозумієте правду, буде занадто пізно. Ви повинні захистити своє майбутнє зараз, живучи Словом Божим. Ваш Ісус.